Вітаю! Це ВІККА «Підсумки». Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші новини Черкас та області. Росія не припиняє спроб дестабілізувати енергетичну ситуацію в Україні. Мало не щоночі ворог здійснює масовані обстріли. Так, у ніч на 30 жовтня лише у межах Черкаської області знищено російську ракету та 12 безпілотників. Минулось без травмованих, однак є наслідки для інфраструктури. На Звенигородщині уламками дрона пошкоджено лінію електропередач, а також вікна та дахи у щонайменше 4 будинках. Також виникла пожежа в будівлі фермерського господарства. Її ліквідували надзвичайники, одна тварина загинула. Попри всі намагання ворога, опалювальний сезон офіційно стартував. На Черкащині всі профільні служби працюють у режимі 24/7. Першочергово підключають соціально важливі заклади – лікарні, школи, садочки. Частина з них за рішенням громад уже опалювалася до офіційної подачі тепла. У роботі вже половина котелень, що централізовано опалюють споживачів області. За планами комунальників, станом на вихідні тепло в домівки вже має бути подане.
Ми передбачаємо в сегменті підготовки і готовність наших пунктів незламності. Вони в нас будуть як і пунктами обігріву на випадок критичної ситуації. У нас їх 202 саме цих пунктів. Вони всі зараз в режимі такому перебувають стендбая, тобто готовності до термінового включення. Всі вони перевірені на комплектність, особливо в частині теж наявності запасу палива. Передбачається, що як мінімум на 3 доби цей запас палива є. Загалом ми передбачаємо такий запас.
Пожеж у домівках черкащан побільшало. Причинами загорань залишаються порушення правил безпеки під час користування електричними приладами, пічним опаленням і відкритим вогнем. Упродовж жовтня 2025 року на Черкащині зафіксували 73 пожежі, із них майже 50 у житловому секторі. Нерідко вогонь спалахує через короткі замикання. В обласній ДСНС наголошують: не лишайте запалені свічки та увімкнені електроприлади без нагляду. Дбайте про належний стан печей та димоходів. Не застосовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання.
Не можна перенавантажувати електромережу, не вмикати одночасно кілька потужних приладів в одну розетку, для прикладу, не залишати без нагляду ввімкнені праски, обігрівачі, дуйчики, так ми їх називаємо, чайники так само. Пам'ятаємо, в минулому році у Смілі трапився випадок, коли зайнялася зарядка для телефону і двоє людей На щастя, не загинули, їх врятував сусід, але це яскравий приклад того, що необхідно стежити за станом електрогосподарства вдома. Ну і, звичайно, у разі короткого замикання, якщо є змога вимкнути електроживлення, не торкатися ніяких проводів і одразу телефонувати за номером 101.
Ті, хто боронять наш дім. У Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі відзначили військових 118-ї окремої бригади територіальної оборони, у складі якої служать і черкасці. Їм вручили нагрудні знаки за мужність і героїзм, цінні подарунки та грамоти виконавчого комітету. Захисникам і захисницям подякували за стійкість, віру та відданість Україні. Далі матеріал міської ради.
Для мене велика честь вручити ці нагороди від імені громади міста Черкаси. Я, користуючись нагодою, хотів би ще раз подякувати за службу. 118-та бригада, вона хоч і представляє всю Черкаську область, але серце вона тут в Черкасах.
Відзначати військових дуже потрібно, тому що вони відчувають тоді, що про них не забули, що про них пам'ятають, і їхні заслуги є значимі для суспільства, для міста, для тих, хто вручає їм ці нагороди.
Ми робимо свою роботу, от, і якщо її помічають і звертають на це увагу, то нам приємно, але ми будемо її виконувати в будь-якому випадку.
Які б запити не отримала, вона постійно старається допомогти повністю і забезпечити матеріально-технічними засобами. Я скажу, що з командиром бригади ми намітили і на наступний рік, тому що є велика кількість проблем.
Так, відчувалося нас. Нас завжди підтримували матеріально, морально, от, і ніколи не забували про людей, кому потрібна була індивідуальна допомога. Тобто місцева влада і громада ніколи не забували, і це дуже приємно відзначати.
Треба жити. Черкаси разом зі всією країною писали диктант національної єдності. Особливо активну участь взяли освітні заклади. Над складнопідрядними реченнями, власними назвами та діалектизмами міскувала разом зі студентами і викладачами і наша знімальна група.
Черкаси долучилися до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Традиційно його проводять до Дня української писемності та мови, який відзначають 27 жовтня. Текст мав символічну назву «Треба жити». Диктант писали, зокрема, в Черкаському технологічному університеті.
Ну, мені здається, що такі заходи вони є дуже важливими, особливо в наш час, особливо коли йде війна, щоб ми підтримували таку потужність нашого народу, щоб ніхто не забував, що таке українська мова, особливо зараз такий період.
Для викладачів університету участь у загальнонаціональній ініціативі вже багаторічна традиція. Цього разу радіодиктант писали в укритті.
Раніше ми сідали в великому залі, разом нас було дуже багато, і це завжди свято. Зараз це також свято, ми пишемо по підрозділах, і все одно, незважаючи на те, що ми змушені в інших умовах зараз це робити, це ніскільки не зменшує значущості, ніскільки не зменшує сили і важливості цього заходу.
Валентин Лазуренко, проректор з гуманітарно-виховних питань, пригадує, у школі завжди писав диктанти на хорошу оцінку. Нині також бере участь в акції із задоволенням.
Проведення диктанту національної єдності, який щорічно проходить в нашій державі, це не перевірка правопису, граматики, якихось помилок. Це перевірка нашого суспільства на нашу національну зрілість.
Авторкою тексту цього року стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а начитувала диктант акторка Наталія Сумська. По завершенню написання емоцій в учасників додалося. Олена Пчелінцева зізнається, дещо піде звірати зі словником.
Що мені сподобалось, тут були складні слова, наприклад, міжяр'я з подвійним апострофом, або прислівники типу впівсили, що ще таке цікаве. І, звісно, ось ці слова, які, на жаль, я не змогла розібрати в кінці одного з речень, які є, на моє чуття, діалектизмом.
Надзвичайно цікавий текст, надзвичайно глибоко змістовний, патріотичний. І знаєте, він на часі, він і глибокий, він і духовний, він водночас і відображає реалізм сьогоднішньої нашої боротьби з російським агресором. І кінцівка диктанту, ну вона взагалі, ну, росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них, скніли в вічній грязоті, а ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою.
Невидимі хранителі лісу. У лісах Черкащини триває сезон активного росту грибів. Так, лише на території Національного природного парку «Холодний Яр» фахівці нарахували більше 600 видів грибів. Серед них низка є рідкісними, а 12 видів занесені до Червоної книги України. Це наше природне багатство, яке потребує особливої уваги та охорони. Гриби розкладають органічні рештки, збагачуючи ґрунт поживними речовинами, сприяють формуванню поживного ґрунту для рослин, а також є джерелом їжі та середовищем існування для багатьох тварин. Відвідувачів парку просять берегти грибне різноманіття Холодного Яру, адже кожен гриб є важливою частиною великої мозаїки, створеної природою. На цьому будемо завершувати. Більше подій описано на нашому сайті ВІККА.UA. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube. До зустрічі!